Вітаю вас, малята! Сьогодні в Звуколяндії посварилися голосні та приголосні звуки. Давайте допоможемо їм примиритися. Що трапилось, приголосний? Не буду я з голосним дружити. Він тільки й вміє співати, але його тільки шість, а у мене багато звуків. Я й без голосного зможу слова складати. А давайте, дітки, перевіримо. Наприклад, слово рак. Давайте спробуємо сказати це слово без голосного. Рк, рк. Щось не вдається. А ось слово ніс. Спробуємо сказати його без голосного. Нс, нс, нс. А слово сік спробуємо сказати без голосного. Ск, ск. Якось на слово не схоже. А ось слово зима без голосних як буде? Зм, зм. Щось зовсім на слово не схоже. Ну що ж, дітки, виходить, без голосних слова ніяк не утворюються. Нема в мові таких слів, щоб без голосних були. Вибачився приголосний звук перед голосним, і вони помирилися. Давайте знайдемо всі звуки в слові молоко. Звук М є в цьому слові. Молоко. Молоко. Звук М самий перший в цьому слові. А звук У молоко. Чи є в цьому слові звук У? Немає. Звук О. Молоко. Є тут звук О? Є. Молоко. Цілих три звуки. О. Звук К. Молоко. Молоко. Чи є тут звук К? Є, так. А звук Д? Молоко. Тут звук Д є чи немає? Немає. А звук А молоко. Є тут звук А? Молоко. Немає. А звук Л молоко. Є тут звук Л? Є. Ми зібрали слово молоко. Це довге слово. Погляньте, як гарно стоять тут всі звуки. Приголосний, голосний, приголосний, голосний, приголосний, голосний. Вони начебто парами стоять, і ми можемо прочитати це слово по частинах. Мо, ло, ко.
Так, і частини слова називаються складами. Складів в цьому слові стільки, скільки голосних звуків. Скільки голосних звуків в слові молоко? Скільки кружечків? Три. Отже, слово молоко складається з трьох складів. Молоко. Давайте пограємо. Навчимося рахувати склади в будь-якому слові. Приготуйте свої ручки, будемо співати слова та плескати в долоньки. Проспіваємо слово молоко. Молоко. Скільки разів ми плеснули в долоньки? Три рази. Співаємо слово печиво. Печиво. Скільки разів ми плеснули у долоньки? Три рази. Слово сир. Сир. Скільки тут складів? Сир. Один. Слово груша. Груша. Скільки складів? Два. Співаємо слово морозиво. Морозиво. Скільки складів у цьому слові? Чотири. Слово піца. Піца. Скільки тут складів? Два. Співаємо слово яблуко. Яблуко. Скільки тут складів? Три. Слово вареники. Вареники. Скільки складів? Чотири склади. Молодці. От ви і навчилися швидко рахувати склади в словах. До побачення!